Привіт, це канал Need for Travel.
Влітку 2021 року ми вирушили у велоекспедицію 19 областями України.
Тому що наша мета не просто проїхати маршрут, але й відвідати вражаючі місця,
Познайомитися з натхненними людьми.
дослідити велоінфраструктуру,
Та нарешті показати, що мандрувати Україною на велосипедах круто та доступно. У попередній серії ми доїхали від Києва до Чернігова.
насолодились красою лісів Полісся.
Та навіть познайомились з велосипедистом з Чернігова.
У цьому відео ми проведемо один день у Чернігові
Погуляємо містом з місцевими мешканцями.
та спробуємо передати спогади про мирні часи в Чернігові.
Тільки в 1946 році Чернігів разом з Києвом та Львовом став належати до трьох історичних міст України. Бо дійсно це одне з найдавніших міст, і важко сказати, в якому ще українському місті можна побачити таке скупчення історичних пам'яток.
До нашого часу зберіглося до 50 пам'яток архітектури 11-19 століть і до 200 меморіальних пам'яток і пам'ятних місць, пов'язаних з перебуванням видатних осіб.
Тетяна вирішила показати нам Болдину гору, яка була неподалік від місця, де ми зупинились.
Це височина з купою історичних пам'яток, про які ми вам розкажемо, а також чудове місце для прогулянок.
Особливо гарно тут восени, коли листя перетворюється на різнокольоровий килим.
Здається, ми відкрили для себе ще одне місце сили.
Оце на цій горі дуже багато курганів. Тут кажуть, що хоронили дуже багато в X столітті людей. І чим більше курган, тим багатше, більш відома була людина. Одним з відомих місць на Болдиній горі є могила Михайла Коцюбинського. Він був головою громадської організації «Просвіта» в Чернігові. А також на Болдиній горі знаходяться кургани Гульбище та Безіменний, який, за думкою істориків, належить до X століття.
Ну і що найбільше нам сподобалось, звідси відкривається чудовий краєвид на частину Чернігова. Це місце знаходиться трошки далі від центру, тож людей тут майже не було. У нижній частині Болдиної гори є пам'ятки, пов'язані вже з радянським періодом Чернігівщини. Сподіваюсь, на них чекає декомунізація, бо там совок в кожному барельєфі, навіть показувати таке не будемо.
Думаю, після перемоги України над Росією в Чернігові теж з'явиться величезна пам'ятка, куди будуть приходити люди.
І одна з найголовніших пам'яток Чернігова теж знаходиться на Болдиній горі. Це місце з'явилося ще тоді, коли тут були тільки язичницькі капища.
Антонієві печери були засновані ще в XI столітті чернігівським князем Святославом Ярославовичем та Антонієм Печерським, одним з засновником Києво-Печерського монастиря. Я вважаю, що для такого цікавого місця вартість квитка тут просто символічна. А скільки коштує?
За двох 100 гривень буде.
Ага.
Лежить відхилено.
Завдяки тому, що раніше монахи любили будувати підземелля, тепер у нас є місця, які не тільки є важливою історичною пам'яткою, але й тут просто цікаво побродити.
Раніше Антонієві печери мали довжину 200 метрів, а після обвалів стали складатися з трьох різних підземель. Довжина самого більшого з них була 50 метрів. Сьогодні ж підземельний комплекс загальною довжиною 350 метрів складається із галерей, які об'єднані між собою.
Ого, тут можна заблукати. Ми спочатку ходили різними ходами, і тут раптом зустрілись. Як ми зустрілися?
Зустріч у печері.
Розкопки, мабуть, там ще. І тут закрито. Ого.
Це приміщення, куди ми зараз підемо, називається кімітрія або кісниця. Там зберігаються кістки та черепи. І цей обряд був принесений в Київську Русь ще з Візантії.
Ого. Прям шахта. О, кафель.
Та все, наверное. Решітка. Ще одна решітка. Ого. Кістки лежать.
Лавра, такі, знаєш, такі дикі.
Дика лавра. О, грошей накидали. Диви. Ага.
Донеччина.
І двері. Ну то все.
Так? Але треба відкрити, якщо двері, то треба його як у грі.
Все завершено.
Що там? Якщо не відкривається, то треба виламати.
Вона з того боку закрита. Це що, квеструм по-твоєму? Треба виламати.
Мені ці підземелля нагадали Києво-Печерську лавру, але тут виглядає все так більш автентично. Мало людей тут. Ходи Антонієвих печер вели до Іллінської церкви XII століття, яка зараз є частиною Троїцько-Іллінського монастирного комплексу. А це ще одна пам'ятка на Болдиній горі площею аж в 6 гектарів.
Вже тут ми зрозуміли, яка в Чернігові концентрація пам'яток історії та архітектури.
Як ви вже могли здогадатися, Троїцько-Іллінський монастир також заснував Антоній Печерський.
У 14 столітті храм частково зруйнувався, і частина підземних ходів була засипана. Аж до 17 століття, коли чернігівський полковник, наказний гетьман Лівобережної України та сподвижник Богдана Хмельницького Степан Пободайло не вирішив відбудувати цю святиню.
Відтоді до Троїцько-Іллінського монастиря входять Іллінська церква, Свято-Троїцький собор, Введенська трапезна церква та дзвіниця. Степана Пободайла поховали в Антонієвих печерах, бо саме завдяки цій людині Троїцько-Іллінський монастир зберігся до наших днів. Ну а після прогулянки по Болдиній горі ми повернулись за велосипедами, щоб встигнути подивитись якомога більше пам'яток Чернігова за один день та вже традиційно дослідити велоінфраструктуру міста.
І першим місцем, куди ми приїхали, стала Катерининська церква. Саме цю церкву видно на в'їзді до Чернігова з головної дороги, яка веде з Києва.
Саме тут, на схилі пагорба, на якому знаходиться Катерининська церква, видно великий напис «Чернігів». Він вітає новоприбулих у історичному центрі міста.
Катерининська церква була споруджена за кошти козаків братів Лізогубів ще у XVIII столітті.
Все з дерева. Минулого разу тут було багато людей, а зараз нікого крім нас. Церква побудована в пам'ять про героїзм їхнього діда, чернігівського полковника і наказного гетьмана Якова та козаків Чернігівського полку, які наприкінці 17 століття брали участь у штурмі турецької фортеці Азов. Нині це територія Ростовської області.
Композиція Катерининської церкви повторює традиційну дерев'яну українську церкву, і ми були раді дізнатись, що церква належить до ПЦУ.
Завдяки ефектному зовнішньому вигляду, історичної цінності та вдалому розташуванню Катерининська церква вважається одним з символів Чернігова. У Чернігові є самокати, на прокат можна брати, десь місяць тому вони з'явилися. А велосипедів кажуть, що тут немає. До речі, цю фірму ми ще не бачили, Джет. Виглядають як новенькі. А зараз ми бачимо ось такий макет. Ось тут представлена Чернігівська фортеця ще початку 18 століття. Ось так воно все виглядало. Дуже класно, що зробили так.
І ось стільки всього тут було.
Біля церкви ми знову зустрілись з Русланом, який в попередній серії виїхав з Чернігова нам назустріч, і прогулялись чернігівським дитинцем, укріплена раніше частина міста, де зараз знаходиться парк.
А також це одна з найстаріших частин міста, бо чернігівський дитинець сформувався ще в 7-8 столітті на місці давнього поселення. На території чернігівського дитинця дуже компактно розташовані декілька пам'ятків, соборів та навіть парочка музеїв. Величезні гармати такі тут. І вид на пішохідний міст. Це був річпорт, але зараз Десна вже не судоходна і до Києва звідси вже не можна дістатися, як кажуть місцеві, але зберіглась така цікава будівля.
У Чернігів ми спочатку не планували заїжджати, бо це було нам не зовсім по дорозі і ми вже колись тут були. А тому добре, що нам не довелось витрачати дорогоцінний час на маршрут містом, бо Руслан вирішив показати нам місто на велосипедах.
Тут прям цілий церковний комплекс знаходиться, і біля цієї церкви знімалося дуже багато всіляких фільмів, дитячих передач. Собор Бориса і Гліба, або як його ще називають Борисоглібський собор, це пам'ятка архітектури ще до монгольської доби, тобто його почали будувати ще на початку 12 століття. А тепер музей Бориса та Гліба перетворений на музей національного архітектурно-історичного заповідника Чернігів стародавній. Крім того, собор також став будинком хорової спадщини, де проходять концерти духовної музики.
А будівля Спасо-Преображенського собору була колись головною будівлею Чернігівського князівства, яке існувало тут з XI по XV століття. Це одна з найстаріших збережених монументальних кам'яних будов України, а тому навіть є срібна пам'ятна монета з зображенням Спасо-Преображенського собору.
На момент створення відео Спасо-Преображенський собор ще належав Московському патріархату. Сподіваємося, що тимчасово. Бо це пам'ятка давньоруського зодчества з однією з найкращих в Україні залом для звучання голосу. Тут ми бачимо князя Ігоря, про якого й написано слово у полку Ігореві. Дуже класно, що сьогодні такий сонячний день і ми можемо все познімати в таку погоду. Хоча вже осінь, така золота осінь. І мені здається, теж класно в таку погоду приїхати в Чернігів. Туристів зараз майже й немає. І можна так вільно гуляти. Після Києва дуже відчувається цей контраст, що в Києві було дуже багато машин, дуже багато людей, а тут можна спокійно погуляти так.
Це дорога на Золотий пляж. Така живописна, красива. Велодоріжки сюди немає, просто дорога, але рівна.
Біля пляжу ми побачили багато спортивних та дитячих майданчиків. Видно, що влітку тут вирує життя.
Пляж Золотий берег.
Шкода, що ми доїхали до Чернігова вже в жовтні, бо ми приїхали на пляж, а купатися вже не вийде.
Але, на жаль, тепер купатися на цьому пляжі не так безпечно. У квітні 2022 року на Чернігівському пляжі рятувальники дістали ракети з реактивної системи залпового вогню «Ураган». Частина з них була у воді, інша – на самому пляжі.
Влітку люди все одно приходять на пляж відпочивати на свій страх і ризик. Деякі відпочиваючі засмагали на пляжі прямісінько біля рештки боєприпасів. А дно Десни залишається недостатньо обстеженим, і деколи люди помічають під водою залишки боєприпасів та викликають ДСНС.
Ми сподіваємося, що жителям Чернігова вдасться пережити ці наслідки щохвилинних обстрілів, і що найжахливіші перші місяці повномасштабного вторгнення будуть згадувати з сумом та гордістю, що місто витримало навалу окупантів. Це місце дуже популярне влітку, і тут кажуть, що навіть на пляжі мало місця, щоб всі розмістилися, але зараз тут дуже спокійно, люди просто собі гуляють, купаються тільки качечки. Ну, а нам залишилось ще трошки подивитися центр, і ми вже все побачимо в Чернігові, все основне. Ми ж знайшли ще одну велодоріжку. В Запоріжжі хоча б одну таку зробили. По дорозі до головної площі міста ми звернули увагу на велоінфраструктуру Чернігова. Перш за все ми побачили кольорові смуги на тротуарі, начебто велодоріжки. Але Руслан розповів нам, чому не можна це вважати повноцінною велодоріжкою. Тут нібито це велодоріжка, але вона не промаркована, тому якщо буде якийсь інцидент, можливо, то у вас як велосипедиста не буде прав, бо якщо тут нема маркування, то це вважається тротуаром, а не велодоріжкою.
Мені все ж таки здається, що цю червону бруківку якось промаркерують, і це буде в майбутньому велодоріжка. Просто видно, що її нещодавно тільки поклали.
По дорозі ми натрапили на мурал з творчістю Євгенії Гапчинської. Цікаво, чи знає сама авторка цих малюнків про цю творчість у Чернігові?
Сквер Богдана Хмельницького розташований в історичному центрі Чернігова, в охоронній зоні національного заповідника Чернігів стародавній. Ми знаходимося в сквері Богдана Хмельницького, і з цим пов'язана цікава історія з цим пам'ятником. Бо до Майдану Богдан Хмельницький дивився в бік Росії, а потім вирішили його розвернути. На це виділили багато грошей, декілька мільйонів, як кажуть місцеві. І зараз він дивиться вже в бік Європи. Раніше тут знаходився Чернігівський торг, головна торгівельна площа міста. А зараз це місце, де приємно можна прогулятися навколо фонтану. А також тут можна відвідати ще одну історичну пам'ятку. В архітектурному плані нам П'ятницька церква сподобалась у Чернігові найбільше. Вона компактно викладена з цегли і приваблює око. 12 століття церква ще. П'ятницька. Церкву було зруйновано під час Другої світової війни, а тепер її відбудували, і вона знову радує парафіян. Чомусь сказали, що тут не можна фотографувати. А взагалі та церква виглядає так цікаво, вона маленька, компактна, але якось відчувається, що вона стара.
Якщо від П'ятницької церкви проїхатись вздовж музично-драматичного театру, то ви опинитесь на Красній площі. Так-так, на Красній площі, в Чернігові. Ця площа старіша за площу на Москві, і її місцевість була головним торгом міста ще з часів Київської Русі. Площу перейменовували декілька разів, але в 1919 році повернули історичну назву Красна площа. І щоб закріпити українські мотиви, прямо тут на асфальті намалювали величезний візерунок вишиванки. А також приємно було тут побачити і велодоріжки. Ось велодоріжка прямо в центрі міста. Так.
Вот это?
На велодорожку.
Да, він на велодоріжці.
Смотри, какой там А дядя ж не шарит, где устал.
Да.
<laughs> Надо таранить.
<laughs> Ну, як завжди.
О!
Зараз я спробую вписатися в цей поворот.
Велодоріжка під 90 градусів. Давай, давай, давай. Опа. Оп. І ще раз під 90 градусів. Оп. Трошки здібностей велосипедиста, і ви не будете нарушати правила.
Я вписалася.
Побачили ще один цікавий мурал у Чернігові, але треба бути уважним, щоб туди не звернути. Ти туди поїдеш? <laughs> А тут немає автора, до речі. Так диви, вони й коло там домалювали. До речі, сьогодні дрон вперше сварився на те, що сильний вітер. А до цього я навіть думав, що в нього нема такої функції на вітер якось реагувати, але є. Він рухався, але його не зносило. Тобто все окей, політали, нормально. Сьогодні і справді дуже-дуже вітряна погода.
Ну а наші пригоди в Чернігові завершуються, бо треба їхати далі.
І в наступній серії ми вирушимо на південний схід у бік Ніжина. Там на нас чекає приємна несподіванка.
Тож підписуйтесь на наш канал прямо зараз і будемо вам вдячні, якщо напишете в коментарях, що вам найбільше запам'яталось у Чернігові.
Також будемо вдячні за кожну вподобайку і кожен донат україномовним каналам. До зустрічі в наступному відео.